Мої вітання, це Астрофеномен, з вами традиційно я, Мар'яна Черкасець, і сьогодні ми долучаємо Ісіту Гаю. Будемо говорити про те, чи будуть катаклізми відбуватися в наступному році. Не прогавте, адже буде надзвичайно важлива та унікальна інформація. Підписуйтесь, лайкайте і, звісно, не забувайте писати в коментарях свої питання, адже на найцікавіші будемо давати відповідь вже в наступних ефірах.
Ісіто, вітаємо вас на нашому каналі. Раді вас бачити, як завжди, неймовірно гарно виглядаєте. У вас сьогодні чудовий образ. І хочемо поговорити з вами сьогодні про 2025 рік. Ми з вами на початку цього року або наприкінці минулого року, не пам'ятаю, говорили про те, що 2024 рік, так, він буде таким собі певним роком катаклізм. Я пам'ятаю, коли ви це одна із перших, в принципі, сказали і повідомили. І, власне, тож хочу поговорити з вами про 25-й рік. Чи будуть катаклізми в наступному році? Якщо будуть, то де, куди не варто точно їхати, де потрібно найменше перебувати часу і взагалі навіть не планувати своїх мандрівок туди?
Я можу сказати, що 25-й рік – це дев'ятка, це енергія Марсу, енергія завершення і енергія вогню. Тому в 25-му році можливі землетруси, можливі повітряні бурі і можливий вогонь. Це також вулкани і це також пожежі. Особливо влітку слід чекати в посушливих районах планети великі пожежі. Я не можу сказати, що кудись не варто їхати, але ті люди, які мають пройти свою трансформацію через катаклізми, вони все одно її пройдуть. Ті, які не мають її пройти, не пройдуть. Тому не варто боятися, не варто відштовхуватися від страху. Варто пам'ятати, що де б ви не знаходилися, ви в безпеці. Навіть якщо в цьому місці відбувається катаклізма, це не означає, що це має зачепити якось вас чи ваших близьких. Просто варто позбутися страху і зрозуміти, що це досвід, який ми проживаємо. І якщо ми проживаємо його без страху, він проходить максимально помірно для нас. Якщо ми лякаємося, звичайно, ми стресуємо. Тому так, будуть катаклізми пов'язані з вогнем, землетрусами, з повінями, <clears throat> повітряними бурями, але ті люди, які мають це пройти, вони все це все одно пройдуть.
Ісіта, зрозуміла. Отже, рухаємось далі. І хочу все ж таки сфокусувати увагу на те, які регіони можуть бути під найбільшою загрозою. Тобто, де можуть бути ті ж самі землетруси, ті ж самі там наводнення або якісь інші природні явища.
Якщо ми кажемо про землетруси, це може бути територія Європи, територія Африки, територія Турції. А наводнення це можуть бути як азіатські території, так і території мусульманських країн. Посухи влітку будуть на багатьох територіях. Це і Європа, і Америка, і Австралія. Я бачу в Австралії пожежі. В наступному році також в Канаді можуть бути пожежі. Повені, повітряні бурі в Америці. І також можуть бути в деяких регіонах Європи. Тому, звичайно, катаклізми, вони мають місце зараз в нашій трансформації планети, але все ж таки ця інформація не для того, щоб ви лякалися, а для того, щоб ви сприймали ось цей перехід, це рік переходу. Ми переходимо вже з однієї ери в іншу, і 2025 рік в сумі це 9, тому це такий місток до нових себе. І вже з 2026 року ми починаємо все спочатку. Це одиниця. А в 2025 році багато людей проживуть оновлення і, можливо, буде фінансова криза, не тільки катаклізми, а й велика фінансова криза, <coughs> великі зміни в валютній системі. А також, можливо, буде хвороба знову. А хвороба, знову людям запропонують ін'єкції. Тому також така можливість існує і треба до цього бути готовими.
Дякую, дуже цікавий прогноз. І я почула так, що ви сказали, 2026 рік це буде вже в тієї самої одиниці, коли ми почнемо все спочатку. Ну, будемо сподіватися, що дійсно таки 25-й рік він стане для нас визначальним і стане тим самим локомотивом рухатися вперед. Ісіто, які знаки зверху ви отримували щодо майбутнього України?
Насправді Україна – це така благосна територія, і це територія, яка вивільняється, яка очищується, яка підняла дуже важкі егрегори. І вона зачепила егрегор Росії, важкий кармічний егрегор. І тому через Україну, я вже це казала, йде зараз очищення всієї планети. Якщо ми говоримо про майбутнє, то, звичайно, це буде територія свободи. А це територія, де будуть впроваджені нові технології, які існують в світі. Я бачила, що на цій території буде проживати дуже багато людей з різних країн, вони будуть приїжджати і будуть наукові дослідницькі центри, і будуть створюватися передові технології на території України. І саме завдяки війні ця трансформація буде можлива в майбутньому.
Дуже хороші новини, не можемо не радіти цьому. Ну і, власне, що чекає Україну в цілому після війни, тобто якою вона буде, чи маю на увазі в плані територій тут більше, чи зможемо ми зберегти, власне, території, які були у нас на момент 91-го року, оскільки на сьогоднішній день є в тому числі певні <clears throat> наративи на рахунок того, що давайте там залишаться ті території, які були на момент 22-го року. Як ви відчуваєте?
Я бачу, що окупованими територіями будуть займатися різні країни. Вони не підуть до України, але не підуть і до Росії. Ті території, які зараз в окупації, а на них будуть розповсюджуватися інші правила, інші закони. І на деякий час ці території будуть під керівництвом тих країн, які сприятимуть мирному договору між Україною і Росією. Тобто ось ці поміжні території між Україною та Росією будуть керуватися іншими країнами на якийсь час. Я не кажу, що це назавжди, але на якийсь час. А також в Україні в майбутньому буде розвиватися дуже сильно військовий інститут, я це бачу. І ось ця професія воєнного навчання на воєнних, вона стане однією з найпрестижніших і буде підтримуватися на рівні правління. І всі будуть сприяти цьому навчанню. Також в Україні будуть вироблятися передові види зброї. І також є велика можливість винайдення в Україні нової, дуже сильної зброї. І саме ця зброя може бути таким як би мовити, рычагом для припинення війни. Тобто зараз переговори йдуть на різному рівні, Трамп вже обраний, про що я також казала раніше в інших інтерв'ю. І зараз вирішується доля, зараз вирішується майбутнє, зараз ідуть переговори, але велика є гілка реальності, що війна буде припинена в найближчому майбутньому.
І давайте з вами поговоримо також, чи може стати Україна наймогутнішою державою у майбутньому.
Я думаю, це не буде одна держава, так як зараз є різні держави, які мають вплив. Ми знаємо, що є Китай як сильна держава, а є Японія, яка також дає передові технології, а є арабські країни, досить розвинені в своїх технологіях, тому це не щось одне. А будуть декілька, як зараз, декілька містків, декілька таких точок на планеті, в яких буде все розвиватися дуже стрімко.
Ісіта, ну, напевно, наше безпекове питання також хотіла із вами обговорити, чи можемо ми відновити ядерний статус України в майбутньому, як ви відчуваєте, чи взагалі, можливо, ви відчуваєте те, що війн в майбутньому не буде і якби це нікому не буде потрібно?
Я бачу, що в майбутньому люди все ж таки зможуть прийти в ту точку, де війн не буде, але це можливо тільки коли управління всіми країнами буде під керівництвом певної ради. І це керівництво має також управлятися через серце, через духовні відчуття. Зараз є гілка реальності, де ця рада буде створена з благородних людей, і є гілка реальності, де ця рада буде створена з людей, які будуть просто маніпулювати суспільством. Тому ми сподіваємося зараз, що в майбутньому люди, які очолюватимуть планету, будуть мати відкрите серце і зможуть через божественний потік допомагати всім живим істотам, а не використовувати планету тільки заради свого збагачення.